Сьогодні подивимось на Lexar Professional S L чотириста Go. Це в нас портативний S S D на один терабайт, який не просто швидкий, а ще й має захист від вологи, ударів і навіть виконує роль ю ес бі хаба. Він розроблений для сучасних користувачів, тих, хто працює на MacBook, П К або навіть з iPhone п'ятнадцять чи шістнадцять Pro. Lexar S L чотириста Go виглядає надзвичайно лаконічно та акуратно. Корпус матовий, чорний, з округленими краями. Легкий, але при цьому міцний. Його вага всього тринадцять грамів, а розміри компактні, менше семи сантиметрів у довжину. Такий диск легко поміститься навіть у кишеню джинсів. Але попри такі компактні розміри, виробник подумав про надійність. Тому Lexar S L чотириста Go отримав захист від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят п'ять, що означає повний захист від проникнення пилу і стійкість до водяних бризок з будь-якого напрямку. Це не вологозахищений корпус лише на папері. Ви справді можете не хвилюватися, якщо на диск потрапить дощ або навіть випадково опиниться біля пролитої кави. Окрім цього, накопичувач витримує удари, падіння і вібрації, що підтверджено внутрішніми тестами Lexar. Це робить його хорошим вибором для роботи в польових умовах або на виїзді, там, де звичайні диски з пластиковим корпусом просто не виживуть. І навіть якщо він впаде на бетонну підлогу, корпус витримає. Для людей, які працюють з важливими даними, це критичний фактор. S L чотириста Go взагалі є у двох варіантах: сам накопичувач і накопичувач із ю ес бі-хабом. У нас варіант другий. У комплекті йде спеціальний модуль з чотирма ю ес бі Type-C портами, який кріпиться безпосередньо до S S D. Це означає, що в одному пристрої ви отримуєте і сховище, і розширювач портів. Це справжній подарунок для користувачів MacBook або iPad, де звичайно бракує ю ес бі портів. Замість того, щоб носити окремий S S D чи хаб, ви просто підключаєте один пристрій і отримуєте доступ до зберігання та можливості підключення інших гаджетів – флешки, картрідери, мишки, клавіатури, кабелі зарядки. Це рішення реально економить місце, вагу і час. Особливо цінно в поїздках або під час роботи з обмеженим простором. Lexar S L чотириста Go використовує інтерфейс ю ес бі три два Gen два, що забезпечує максимальну швидкість до тисячі п'ятдесят мегабайт в секунду на читання та тисячу мегабайт на запис. Для компактного зовнішнього S S D це показники, наближені до межі можливостей шини ю ес бі три два Gen два. І це не просто цифри зі сторінки специфікації. У реальних умовах під час тестування у Crystal Disk Mark S S D показує стабільно високі швидкості як для великих файлів, так і для дрібних, що особливо важливо, коли ви працюєте з фото у форматі RAW, монтажними проектами або великими відео у чотири ка. Для редагування відео з монтажного програмного забезпечення напряму з диску цього цілком достатньо. Файли не фрізять, копіюються швидко навіть при роботі з сотнями гігабайтів. А завдяки високій пропускній здатності диск повністю розкривається навіть при підключенні через хаби чи док-станції, якщо підтримується повний U S B три два Gen два. S L чотириста Go позиціонується як універсальне рішення для зберігання даних, і ця універсальність відчувається буквально з першого підключення. Він підтримує П К, Mac, а також iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro, тобто це не просто накопичувач для комп'ютера. Для власників нових iPhone з U S B-C це відкриває цікаві можливості знімати відео у ProRes безпосередньо на S S D, миттєво вивантажувати великий об'єм даних або навіть монтувати в дорозі, не завантажуючи файли на внутрішню пам'ять. Також накопичувач буде зручний для власників iPad, фотокамер, дронів і навіть Android смартфонів із U S B-C, особливо якщо ви знімаєте контент у високій роздільній здатності. Це ідеальне рішення для блогерів, відеографів, фотографів, які хочуть завжди мати під рукою швидкий, компактний і водночас надійний накопичувач. Lexar S L чотириста Go – це той випадок, коли компактний накопичувач не просто відповідає очікуванням, а перевершує їх. У реальному використанні він поводиться стабільно, швидкість передачі висока навіть при копіюванні великих відеофайлів у чотири К чи бібліотек фото з професійних камер. Ніяких підвисань, перегріву чи втрати швидкості. Функція хабу виявилась напрочуд корисною. У тестовій ситуації ноутбук був зайнятий єдиним U S B-C портом для зарядки, але завдяки S L чотириста Go можна було одночасно заряджати пристрій, працювати з файлами на S S D і мати підключену мишку. Це реальний сценарій, і він показує, наскільки грамотно Lexar підійшов до створення саме інструменту для роботи, а не просто накопичувача. Також приємно вражає вага та габарити. У кишені куртки чи кейса для фотоапарата він практично не займає місця, а те, що корпус витримує падіння і має водозахист, додає впевненості, що ваші дані в безпеці, навіть якщо трапиться щось непередбачуване. Lexar S L чотириста Go – це не просто швидкий S S D, а багатофункціональний інструмент для тих, хто працює з великими файлами та сучасними пристроями. А виробник надає гарантійний термін довжиною в шістдесят місяців. Тож, якщо вам потрібен зовнішній диск для роботи, подорожей або щоденного використання з iPhone, MacBook чи П К, це один з хороших варіантів на ринку.